Люди, всім привіт! Сьогодні розповім, як ми проводимо висадку солодкого перцю у теплиці. Наглядно покажу всі розміри, відстань між рослинами в рядку, міждурядка, яку залишаємо стежку, під що садимо, в яких стаканах. Покажу також огляд, як виглядає наша розсада. У нас 3/4 вже посаджено, зараз ще кусочок потрібно безфрезувати і наглядно побачите, чому не потрібно вам будувати низькі теплиці. Ця теплиця у нас використовується як розсадник. Ще вчора вона була забита різними рослинами. Сьогодні проводимо висадку перцю. Кому буде цікаво, у вас зараз з'явиться по підсказці огляд на наш город. Там також була присутня ця теплиця. Давайте більш детально покажу, як виглядає зараз перчик перед висадкою. Ось такі рослинки, в яких присутня квітка на кожному перці. Вже він весь готовий у нас до висадки. Вирощували ми його ось таких ось стаканах, це тоненька пластмаса, об'єм 330 мг. І, як бачимо, нормальна рослинка в них у нас виросла. Тепер давайте до схеми посадок. Ось такі у нас здвоєні рядки, два рядки, стежка, на якій ми проміжуточно висаджуємо трішки базиліка, щоб було для розниці. Він такий страшненький, але щось для розниці та й виросте. Потім знову дворядка. Довжина чи відстань між рослинами в рядку 35 см. У нас ми висаджуємо під капельний полив. Це були в мене старі шланги. І відстань між цими стартерами 45 см. Тому ось така відстань між дворядкою. Потім, дивіться, буде йти стежка від рядка цього сюди 45 см. І до наступного рядка також 45. Ну, тобто стежка якоби 90 см, ну, звичайно, що її немає, тому що там де більше, де менше, само собою рослина потім розкущиться і буде така малесенька стежечка, чисто, щоб трішки там повітря проходило і було нам де бочком-бочком пройти.
Стежку залишаю 50-60 см, більше не треба. Перець не надто велика рослина, продуха буде, ходить також, я думаю, поміститись. Ну, тачкою, само собою, їздити ніхто не буде. Дивіться, сфрезував, земелька рихленька, м'якенька. Заступом рівнять не можна. Хто думав брати мотоблока чи ні, беріть, звісно. Бо я ось тут кусок копав, не було можливості заїхати мотоблоком. Куча часу вбилась, спина болить, земля скопана поганенько. І ось також сьогодні фрезував стосовно низької теплиці. Здавав назад щось, завтикав чи оступився, зачепив, коротше, ручка. Ось тут у нас дуга, думав, блін, на голову залізе. Ну, нормально. Тому, якщо є можливість, робіть високу теплицю, це для вашої зручності. Тепер ось тут у нас рядок, дворядка. Беремо нормальну сапу, не таку маленьку, як у мене для вас на відео. І рівняючись на стартера, стараємось більш-менш там рівненько проралити. Прорали, розкидали розсаду перцю. У нас вже розмічено, як я казав, між рослинами 35 см у рядку. Висаджуємо один навпроти одного. І все, погнали садить. Нема нічого складного. Рядки перед посадкою поливаємо, виставляємо один навпроти одного, ну приблизно все відносно. І будемо висаджувати. Коренева, думаю, комусь дай буде цікаво. Що там, стаканчика обжали. Дивіться, ще семидольки є, значить розсада нормально все почувала у нас. Хоч умови і гиденькі були. Ось така, дивіться, коренева. Фокус. Фокус ушов від нас. Ну, вже трішки починає старіти, але все рівно нормально. Так, ну що там буде? Ну. І на початку, дивіться, ось такий тройник із швидким, як воно там, стартом, не стартом. Я думаю, в кого є садові шланги, ті знають, як воно називається, фіндінги ці. Це у нас 25-та труба. Ось сюди її потім загнув, ставлю. І таким чином мене поливає дві сторони рядка з одного крану. Ну, типу, перерозход каплі. Звичайно, було б ліпше, щоб рядки були вподовж. Однозначно так краще буде. Ну, але в нас така теплиця, що не дозволяє вподовж. Ну, потім все рівно потрібно буде ось тут якесь місце залишати, щоб ходити, виїжджати. Коротше, зроблено так, хай би так.
А там у нас, дивіться, великі теплиці, там рядки вподовж. Ну, я думаю, віконечко видно. Блін, ну там набагато зручніше, чимось такі впоперек і продуха ліпша. Ну, как би на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!